Доброго дня, шановні друзі. Продовжується Срібна ліга Кубка Вінницької обласної СДЮШ з волейболу 2024 під гаслом "Перший крок до волейбольних зірок" на підтримку Сил оборони України. Перший турнір у цій віковій категорії, вікова категорія 2012, 2012 рік народження. Базовий найстарший вік. І сьогодні у Вінницькому ліцеї номер 27 це Тяжилів. Хай філологи мене поправлять, а тут багато філологів в Вінницькому ліцеї номер 27. Це наймасовіша школа, ну, школа, буду так казати, в Вінниці, напевно, можливо, я помиляюсь, щось більше ніж 1700 учнів. Ось всі вони займаються в цьому залі. Зал по-своєму унікальний, якщо порахувати, скільки його, так би мовити, пропускна спроможність, то, звичайно ж, це зал рекордсмен, зала рекордсменка. Знову ж таки, філологи мене поправлять. Другий матч ігрового дня. Ну, Срібна ліга – це турнір умовно за місця, за п'яте місце, скажімо так. Ну, все це умовно. Умовно, тому ми там не акцентуємо увагу на зайнятих місцях. Не буде сьогодні таких однозначних переможців. Всі учасники, всі хлопці, дівчата отримують медалі, отримують інші сувеніри. Ну, а сьогодні в цей час на майданчику Вінницького ліцею номер 27. Велика подяка керівництву учбового закладу за те, що взагалі приймає волейбол, і тут базується відділення Вінницької обласної СДЮШ Тяжилів. Зараз на майданчику команди Вінницька обласна СДЮШ «БАР», хлопчики, 12 рік народження. Ну, є молодші, звичайно, за правилом допускаються молодші. Старші не допускаються, молодші можна. І команда, яка, ну, в заявках вона пишеться як Центр позашкільної освіти «Простір Гнівань». Містечко Гнівань, недалеко від Вінниці.
Гніванчанки. Ви вже бачили, я знімав матчі цієї команди вже неодноразово. Ну і ось хлопчики і дівчатка, ви запитаєте, а чому так хлопчики з дівчатками? А це, друзі, світова практика. Це новації. Це для нас вони новації, а для кращих європейських волейбольних країн, і не тільки волейбольних. Я знаю по футболу, це там взагалі рекомендують до 12-річного віку грати і проводити змагання, і тренуватися разом з хлопчиками і з дівчатками у футболі. У волейболі це взагалі, я вважаю, вік це можна перевести до 2014, до 14-річного віку. Так от, на майданчику Вінницька обласна СДЮШ Бар, вони в синій формі. Це хлопчики, вони ближче до нас. І Центр позашкільної освіти «Простір Гнівань», тренер Ніна Удич, тренер Барчан Світлана Скорбатюк. Суддя сьогодні Олександр Фролов, майстер спорту, людина у волейболі України і не тільки України, відома або дуже відома. І бачите, як казали там за радянських часів, радянсько-російських, все лучше дітям. Я не знаю, як у них тільки казали про це, а у нас все лучше дітям. Подивіться, сьогодні перший суддя майстер спорту Олександр Фролов. В зовсім недалекому минулому головний тренер команди Суперліги волейбольної. Другий суддя сьогодні Володимир Павлович Собченко, ветеран волейбольного суддівського цеху, суддя національної категорії. Ну і YouTube канал Микола Лис, який на ресурсі якого ви спостерігаєте цей матч. Він сьогодні приїхав на ці змагання. Бачите як? Аут. А можливо і на аут. Можливо, буде відео челендж. Рахунок 9-7. Хлопці поки що виграють Бара. Я думаю, що буде вперта боротьба. Я вже бачу це. І ось моя землячка номер 12. Красуня. Майбутня, і не тільки майбутня, це Аня Гуркіна. Вона сама з Сєвєродонецька, я з Вовчанська. Це нас ці міста розділяє берега Сіверського Донця. Там пішки ходять з міста в місто. Я ходив на роботу в Сєвєродонецький палац спорту, легендарний волейбольний палац спорту.
Мені вистачало 1 години 15 хвилин, щоб дійти з Лисичанська до Сененського палацу спорту. Так от, Аня Губкіна, 12 номер, вона сєвєродонецька. Ну, вона, звичайно, переселенка. І волейболом розпочала займатися саме тут, у Гнівані, у Ніни Удич. Пас був такий унікальний пас. Я не знаю, це якщо в волейболі порахувати, зараз Марина Гунько, 8 номер, капітан команди гніванчанок. Склади команд, до речі, ви побачите там в описі під трансляцією. Тайм-аут бере команда Гнівані, Ніна Удич. Давайте знайомитися, ось Ніна. Не знаю по батькові, забуваю. Ніна Миколаївна таки. Таки Ніна Миколаївна Удич. Давайте звикати до нового тренерського ім'я в волейболі Вінниччини. Ну, а до цього імені звикати це метр нашого тренерського цеху волейбольного Світлана Дмитрівна Скорбатюк. Ось дивіться, вона тут з маленькими хлопчиками тут вовтузиться. А її вихованець Ярослав Пампушко виступає в одній з найсильніших волейбольних світу, ліг світу, польській лізі, і у ці дні захищає Україну, честь України в складі національної збірної України з волейболу. Ярослав Пампушко, який також починав, як ось хлопчаки, тут в складі команди з Бару. Марина Гунько перевела м'яч. І ось те, на що я от зараз намагаюся вспомнити себе, як в такому віці починав грати. Будь-які рухи біля сітки, особливо м'яча, вже важливо. Зараз здорово зіграв другий, сьомий номер хлопчик. Під сіткою цей м'яч підібрав, вже там уже пішло. Ну, як я вже так візуально з практики дивлюся, що під сіткою найбільше помилок допускають ці молоденькі волейболісти. Ну, от знову дівчинка сьомий номер. Бачите, як зіграла. Ну, але це всі ми вчимося. Всі ми вчимося. Вчаться всі діти. 16-10. Граємо до 21.
17-10. Парчани на подачу. Перекрутив, як то кажуть. Ніва на подачу. Ей, не долетів м'яч. Не долетів. Правила спрощені, бачите, 4 на 4 грають юні волейболісти і волейболістки. 4 на 4 це по-перше, а по-друге, розміри майданчика дещо зменшені. Там ось ви бачите лінію. Гнівань, бачите, як супроводжує це гаслами своїми волейбольними. І виграють цей м'яч 13-18. Настя, Настя, давай, подачу подавай. Пасує Гуркіна. Ось вам майбутні тренери збірної Вінниччини. Зверніть увагу на пасуючу 12 номер Нівані Аня Гуркіна. Не тільки в Калинівці, не тільки в МДЮШ 3, не тільки в Гайсині і не тільки в Жмеринці виростають здібні волейболісти. Ну, як вам Марія Лозінська з Ямполя? От вам приклад. Нещодавня срібна призерка чемпіонату України. Заміна відбулася. 20-14. Сетбол. І все, який розіграш пішов. І дівчатка виграють. Марина Гунько. Її результативна скидка.
Знаєте, колись я буду старенький, я вже старенький, в принципі. Колись буду зовсім старенький, з паличкою буду ходити, там варнякати, коли зубів зовсім не буде в мене. І хтось з моїх учнів буде коментувати матч. І збірної України, ось номер 12 Аня Гуркіна, да? Уже, можливо, буде інше прізвище. 21-16 виграє команда хлопчиків Бара, і зустрінемось на другій партії.